Гай Юлій Цезар – одна з найцікавіших постатей в історії. Він був одним з найперспективніших полководців стародавнього світу та одним з найвпливовіших політиків свого часу. Юлій Цезар ніколи не мав офіційного титулу римського імператора, тобто одноосібного правителя, і усе ж таки його лідерство та досягнення встановили стандарт для інших. Він розширив межі Риму завдяки завоюванням, мав значну політичну владу в місті і навіть сталося так, що наступні правителі взяли його ім'я собі за титул. Його спадщина пережила віки, надихаючи військових та політичних лідерів різних країн та епох. Стиль керівництва Юлія Цезаря користувався великою повагою серед багатьох людей, які служили під його командуванням. Відомо, що він мав особистий зв'язок зі своїми солдатами і намагався запам'ятати кожне їхнє ім'я, чим заслужив їхню відданість. Цезар також надавав пріоритет потребам простого народу і був вправним і владним оратором. Він не боявся використовувати свою владу для розслідування і критики корумпованих колишніх правителів, демонструючи свою прихильність до справедливості. Діяльність Цезаря була настільки знаковою, що комета, яка з'явилась після його вбивства, змусила римлян повірити, що він став божеством. Навіть після смерті Цезар намагався зробити так, щоб його присутність була відчутною. Ім'я Юлій походить від зв'язку його сім'ї з родом Юліїв, престижним патриціанським родом стародавнього Риму. Однак походження імені Цезар римські історики пояснюють чотирма різними способами. Одна з теорій походження імені Цезар полягає в тому, що один з предків Цезара міг народитися за допомогою кесаревого розтину. Інша теорія припускає, що перший Цезар міг мати густу шевелюру, оскільки латинський прикметник «цезарі» означає волосся. Третя теорія припускає, що він міг мати сіру райдужну оболонку ока, а його ім'я походить від латинського прикметника «oculis caesiis». Четверта теорія припускає, що перший Цезар отримав своє ім'я за вбивство бойових слонів під час пунічних воєн, що, можливо, походить від мавританського слова «цезай», що означає слон. Більшість істориків вважають, що остання теорія походження імені Цезаря була улюбленою для нього самого. Це пов'язано з тим, що Цезар випускав монети із зображенням слонів, що свідчить про його прихильність до інтерпретації свого імені як похідного від вбивства бойових слонів його пращуром під час пунічних воєн. Ім'я Цезара стало асоціюватися з титулом імператора спочатку для Римської імперії, а пізніше для будь-якої імперії загалом. Воно навіть знайшло місце в Біблії, де міститься відоме вчення Ісуса Христа «Віддайте кесарю кесареве». Ім'я Цезар з часом було транслітероване іншими мовами і стало основою для їхніх версій титулу імператор. Наприклад, німецький кайзер і російський цар походять від імені Цезара. Титул цар продовжував використовуватись до 1945 року, коли цар Болгарії Симеон II зрікся свого престолу. Знадобилось понад 2000 років, щоб ім'я і титул Цезаря вийшли з ужитку вже задовго після його смерті. Грецький історик Плутарх у другому столітті нашої ери писав, що Цезар нібито страждав на епілепсію, але римські записи свідчать, що у Цезара було щонайменше 4 епілептичних напади за його життя. Інші історики того часу не погоджуються з цим твердженням, пояснюючи напади Цезара зараженням мозку стрічковими червами. Сучасні історики також не мають єдиної думки щодо причини нападів Цезаря. Більшість з них вважає, що вони були спричинені низьким рівнем цукру у крові. Однак у 21 столітті деякі сучасні історики висунули іншу теорію. Вони стверджують, що Цезар насправді мав нервовий розлад, який спричиняв його напади, а саме скроневу епілепсію. Батькові Цезара вдалося стати губернатором римської провінції Азія, яка охоплювала більшу частину західного регіону сучасної Туреччини. Тітка Цезара Юлія також вийшла заміж за відомого римського консула Гая Марія. Високий соціальний статус їхньої родини також означав, що Цезар став верховним жерцем Юпітера у віці до 20 років після раптової смерті свого батька. Зв'язок Цезара з Гаєм Марієм призвів до того, що він був втягнутий у боротьбу Марія за владу з Луцієм Корнелієм Суллою. Коли Марій помер, Сулла за замовчуванням став переможцем, і це призвело до того, що Цезар втратив свій спадок і священство. Сулла навіть намагався стратити Цезаря за його політичні погляди, але прихильники самого Сулли виступили проти цього кроку. Крім того, на захист Цезара заступилися римські весталки, і це змусило Суллу пощадити юнака. Цезар вступив до римської армії, щоб уникнути втручання в римську політику і потенційних конфліктів з Суллою. Він отримав похвалу за свої дії під час облоги Мітілени і пізніше був відправлений до Віфінії. Там він здобув прихильність царя Нікомеда і зміг заручитись підтримкою віфінійського флоту для військових кампаній Риму на сході. Цікава пригода трапилась з Цезарем у 76-му році до нашої ери, вже після смерті Сулли, коли він повертався до Риму. В цей час на нього та інших римлян напали пірати, коли вони пливли через Егейське море. Пірати вимагали 20 талантів срібла, що було еквівалентно 640 кілограм срібла в обмін на звільнення Цезара. Однак Цезар наполягав на тому, що його життя вартує 50 талантів або ж 1600 кілограмів срібла, і щоб пірати просили в Риму саме цю суму. Однак Цезар присягнув, що після свого звільнення він помститься піратам. Пірати спочатку сприйняли його клятву як жарт.
Рим врешті-решт заплатив викуп, але пізніше Цезар очолив флот для полювання на піратів, яких згодом розіп'яли відповідно до покарання, встановленого римським законодавством. Перебуваючи на посаді квестора в Іспанії у 69-му році до нашої ери, Цезар побачив статую великого полководця Олександра Македонського і зауважив, що в його роки Македонський вже завоював півсвіту, а він не досягнув і малої долі його слави. Амбітність Цезаря була усім відома. У 60-му році до нашої ери Цезар отримує титул імператора, але не як глава держави, а як полководець, що привів своє військо до перемоги. Своєю перемогою Цезар завоював право на проведення тріумфу, найвищої пошани для римського полководця. Але він мав більш амбітні плани. Він мав намір зайняти найвищу посаду у Римській республіці, посаду консула. Заради своїх амбітних політичних планів Цезар відмовився від тріумфу і подав свою кандидатуру на консулат. Консульські вибори 60-го року до нашої ери стали найбільш корумпованими виборами останніх років. Навіть прихильник старих правильних традицій Марк Порцій Катон підкупав виборців, щоб його кандидат зайняв місце консула. Врешті-решт, завдяки грошам і усілякого роду подарункам, консулами у 60-му році до нашої ери стали Гай Юлій Цезар і його суперник Марк Бібул. Але Цезар є Цезар. Ставши консулом, він вносить законопроект про роздачу державних земель бідним римським громадянам. Бібул накладає вето, виправдовуючи свої дії релігією, тобто поганими прикметами при ауспіціях, ворожіння по польоту птахів. Цезар залучає Гнея Помпея зі своїм військом. Виникає протистояння, і як ви гадаєте, хто переміг? Вірно, Цезар. Охоронцям Бібула наставили гуль війська Помпея, а в самого горе-консула жбурнули ведро з фекаліями. Переймаючись за своє життя, решту річного консульського терміну, Бібул перебуває в себе в домі під посиленою охороною, таким чином залишивши Цезаря одноосібно керувати Римською республікою. У цьому самому 60-му році засновується перший триумвірат. Триумвірат мав на увазі альянс, укладений для контролю над урядом. Цезар був одним із членів першого триумвірату, Помпей Великий став другим. Третім був Марк Ліциній Крас, найбагатша людина Риму. За іронією долі, усі троє чоловіків бачили один в одному суперників, але також усвідомлювали, що вони потрібні один одному для досягнення своїх амбітних планів. Щоб зміцнити їхній союз, Помпей одружується з донькою Цезаря Юлією.
Зауважимо, що в Римській республіці посада консула не була безтерміновою. Консули обирались терміном на рік, після чого складали свої повноваження. За традицією, після того, як консул іде у відставку, він отримує призначення на посаду губернатора однієї з римських провінцій. Побоюючись амбіцій Цезаря, Сенат спочатку намагався зробити його відповідальним за ліси та пасовища Італії. Однак Помпей згуртував своїх політичних союзників, дозволивши Цезару стати намісником Цизальпійської Галії та Іллірикуму. Це дало Цезару контроль над територіями, які тепер включають північну частину сучасної Італії, а також південно-східну Європу. Пізніше Цезар отримує контроль над Трансальпійською Галією, включаючи південний регіон сучасної Франції. На додаток до всіх ресурсів і багатств цих регіонів, Цезар командує 4 легіонами, що дислокувалися у цих провінціях. Усього за 8 років Цезар здійснив найбільше розширення Римської республіки за всю її історію. До кінця його військової кампанії вся континентальна Європа на захід від річки Рейн вважалася римською територією. Сюди входила не лише сучасна Франція, Бельгія та Люксембург, але й більша частина сучасної Швейцарії. Частина сучасної Німеччини та Нідерландів також входили до складу Римської Галлії. Під час гальських воєн Цезар навіть здійснював короткі висадки на території Британії. Розгромивши гальські племена та їх союзників, Цезар стратив їхніх вождів, що залишилися в живих. Звичайно, без вбивств мирного населення не обійшлося. Одного разу Цезар стверджував, що в одному германському таборі було вбито 430 тисяч людей. Сучасні історики вважають цю цифру перебільшеною, але не заперечують, що Цезар, по суті, вчинив масове вбивство. Така жорстокість викликала жах у римському сенаті, а вороги Цезаря планували арештувати його і віддати під суд за його дії після закінчення війни. Під час перебування Цезара в Галлії в Римі відбувались доленосні події. У 54-му році до нашої ери під час пологів помирає донька Юлія Цезара і дружина Помпея Магна Юлія. Син Помпея від Юлії помирає за декілька днів. Щоб врятувати своє політичне становище, Цезар пропонує Помпею одружитись на його внучатій племінниці, але Помпей відмовляє. Окрім того, третій член тріумвірату Марк Ліциній Крас загинув під час військової кампанії проти парфян. Тріумвірат розвалився, Помпей відмовляється допомагати Цезарю, перейшовши на сторону Сенату. Римський сенат, в свою чергу, віддячує Помпею, роблячи його єдиним римським консулом. Після завершення своєї останньої кампанії проти гальських племен у 50-му році до нашої ери, Юлій Цезар отримує від Сенату наказ розпустити свою армію і повернутися в Рим.
Підставою для цього було те, що термін його перебування на посаді правителя провінцій добіг кінця, а отже його військові повноваження закінчились. Однак Цезар вважав, що виконання цього наказу призведе до того, що його переслідуватимуть і стратять з політичних мотивів. Тому в 49-му році до нашої ери він повів свою армію в Італію і перетнув річку Рубікон, яка слугувала кордоном римського правління. У цей момент він виголосив свої знамениті слова «Жереб кинуто», що означало, що він зробив рішучий і безповоротний крок. Дізнавшись про цей вчинок Цезаря, Помпей і частина сенаторів звинуватили його у державній зраді. Незважаючи на те, що сенат разом з Помпеєм були налаштовані проти Цезаря, вступати з ним в бій вони не квапились. Армія Цезаря була досвідченішою за армію сенату, і Помпей разом з армією та деякими сенаторами покидають Італію, відпливши в Грецію. Прибувши в Рим, Цезар залишає там свого надійного друга Марка Антонія керувати справами, а сам подається наздоганяти армію Помпея. Дві армії зійшлися у двох битвах, у битві при Дірахії та у битві при Фарсалі. У двох битвах перемагає Цезар. Помпей втікає до Єгипту, де його одразу після прибуття вбивають. Цезар переслідував Помпея до Єгипту, плануючи заарештувати свого давнього суперника і привести його до Риму. Можливо, Цезар також мав плани помилувати Помпея, що дозволило б йому продемонструвати милосердя до своїх ворогів. Натомість єгиптяни подарували йому голову Помпея як ознаку миру. На їхній жах Цезар відреагував з обуренням і люттю, оскільки Помпей залишався римським громадянином. Більш того, термін повноваження Помпея як римського консула ще не минув. Для римського громадянина і консула померти як звичайний злочинець без справедливого суду вважалось великим скандалом в очах римлян. Цезар змусив єгиптян видати вбивцю Помпея, щоб той постав перед римським правосуддям. Якщо ні, Рим іде війною на Єгипет. Вбивцю Помпея було видано і страчено. На посаді римського диктатора Цезар впроваджує низку законів. Серед них були нові правила дотації для багатодітних сімей, судова реформа, запровадження обмеження терміну перебування на посаді губернаторів. Цезар запроваджує новий календар, відомий зараз як Юліанський. Амбітні плани не полишають Цезаря. Особливо він хотів завоювати Парфянську імперію, що охоплювала сучасні Ірак та Іран, а також частину Аравійського півострова. У 44-му році до нашої ери Цезареві даровано титул вічного диктатора, що неофіційно мав значення єдиноправного правителя усієї Римської республіки. Звичайно, деяким владним мужам не подобалась ця ідея, і вони готують заколот проти Цезара, звісно, замисливши його вбивство. Щонайменше 60 сенаторів брали участь у змові проти Цезаря.
15 березня 44 року до нашої ери під час засідання Сенату, що відбувалось у курії Помпея, змовники нанесли 23 ножові удари в тіло Юлія Цезаря. Стікаючи кров'ю, Цезар віддав душу Юпітерові під статуєю свого колишнього ворога Гнея Помпея Магна. Кажуть, що останніми словами Цезаря були або «І ти, Бруте», або «І ти, дитя моє», що вказувало на те, що Цезар ніяк не очікував від Марка Брута зради, та й подейкували, що Марк Брут був його позашлюбним сином. Брут і його союзники проголосили смерть Цезаря як заклик до святкування, адже, як вони вважали, вони звільнили Рим від тирана. Громадяни Риму зустріли їх мовчанням, яке переросло у гнів під час публічного похорону Цезара. На римському форумі спалахнув бунт, який спричинив пожежу, що завдала шкоди прилеглим територіям. Розлючений натовп напав на будинки провідних змовників, зокрема Брута. Це змусило їх тікати до Греції, де вони зібрали армію, очікуючи нападу прихильників Цезаря. Історія Цезаря не завершується його загибеллю. Марк Антоній та Октавіан, прийомний син і спадкоємець Цезаря, збирають армію і вирушають помститися за смерть улюбленця римського народу. Врешті-решт, після усіх військово-політичних перипетій вороги Цезаря були знешкоджені. Кого вбили, а дехто покінчив життя самогубством. Тоді почалась боротьба між Марком Антонієм і Октавіаном за владу в Римі. У цих подіях було і заснування другого тріумвірату, і одруження та розлучення Марка Антонія з сестрою Октавіана Октавією та участь Клеопатри цариці Єгипетської. Завершилось усе тим, що Римський сенат дарував Октавіану титул Август у 27 році до нашої ери, що стало початком Римської імперії. І вже відтоді ми можемо вважати титул імператор як єдиноправний правитель. Усім щиро дякуємо за перегляд, за вподобайки, підписки і коментарі, які ви залишаєте під відео, і за ті коментарі, що підносять наш канал у рейтингу YouTube. До зустрічі у нових епізодах.